Понад двісті п'ятдесят учасників зібралися на двадцять першому екопікніку, аби зробити свій внесок у чистоту берегів новоствореного заказника «Берег Закарпатського моря». Традиційно з'їхалися активні прибиральчани з різних куточків України, а також друзі з-за кордону. Цей екопікнік був особливим, адже припав на день народження Романа Жука, який віддав життя, захищаючи Україну та мріючи про чистий берег Закарпатського моря.
Зібрали всього три тонни шістсот кілограмів відходів, з них дві з половиною тонни – це вторинна сировина, в яку входить пластик та скло, і все решта – це те, що потрапить на сміттєзвалище.
Під час екопікніків організатори, а це представники громадської організації «Чисто Де», намагаються популяризувати українську автентичну музику. Цього разу запросили гурт «Запал».
І ми бачимо зараз на нашому фоні, скільки сміття саме в такому, в таких прекрасних краєвидах збирається. Тому ми зараз і долучилися також якби до цієї ініціативи підтримати оцих людей. І це дуже сильно, дуже класно, що люди свідомо приїжджають сюди для того, щоб прибрати природу і для того, щоб наша Україна і взагалі ціла земля була без сміття.
Ми прийшли сюди для того, щоб, можливо, трошки підвищити натхнення цих людей, і ми самі надихаємося від цих людей також. Тому ми вдячні за те, що ми також тут.
Так.
Артисти гурту «Запал» діляться досвідом, як розпочати сортування сміття вдома.
Найкраще це починати з чогось маленького. Я почав спочатку з макулатури. У мене є кладовка, я в кладовку просто збирав там з різних, від чаю, від, ну, від будь-чого. Просто і так накопичувалось, я за півроку здав. Це спочатку ніби здається, що це складно, але насправді це навіть весело. В певній мірі це як гра, і ти просто привикаєш до цього, і коли ти приходиш в гості, ти відкриваєш оце шухляду під умивальником, і ти такий, а куди кидати? <laughs> Куди це кидати? Або навпаки, приходять гості до тебе, і вони такі відкривають і питають, а куди тут кидати? Тебе стільки цих пакетів <laughs> з цими пакетами своїми.
На двадцять першому екопікніку вперше зібралося чимало науковців, які напрацьовували ідеї, як ефективніше рятувати берег Закарпатського моря. Крім того, важливою в цій справі є комунікація науковців із суспільством загалом.
Для нас, для науковців, дуже важливо з цим доходити до людей і пояснювати, зокрема, ну, такі ніби зрозумілі речі, чому сміття, чому засмічення це не є добре для природи і чому в результаті воно не, не є добре для нас, для нашого здоров'я, для розвитку будь-яких галузей, зокрема для туризму.
Створення ландшафтного заказника «Берег Закарпатського моря», тобто набуття територією природоохоронного статусу, вже переходить більше в етап наукового напрямку.
Щоб ми могли досліджувати, е, як можна виправити цю ситуацію саме з побутовими відходами, яких їх більше, яких менше. Або з іншої сторони, досліджувати саме природу, щоб ми от прибрали і знали, як далі її потім оберігати, захистити, щоб вона не отримувала повторні кривди, знущання людей.
Екопікнік неабияк згуртовує.
Війна страшенно всіх виснажує, і об'єднання – це те, що дає можливість підтримати один одному, обмінятися ресурсами, допомогти, стати сильнішими і далі продовжувати нашу боротьбу, тому що ми одиноко є слабкими, ми разом є сильнішими.
Екопікнік – не лише прибирання. Це відпочинок, знайомства, змога відійти від мегаполісу, побути наодинці з природою та стати готовим до змін на краще. Наступний екопікнік відбудеться в жовтні. Всі анонси на сторінках у соцмережах громадської організації «Чисто де».